Доброго дня, шановні учасники змагань. Тож розпочинаємо жеребкування Кубку молодіжної футбольної ліги Rock'n'Roll Summer Cup. Розпочнемо жеребкування серії Final Cup, у якому у нас зійдуться наступні команди: Агротроя, Гвардія, Д С Н С, Запорожець, Куприянівка, Михайлівка, Альянс, Зе Фут З П. Ось ви бачите список команд учасників серії Final Cup. Тож розпочнемо наше жеребкування. Перша пара команд у нас буде наступна. Команда номер один — це у нас Агротроя. Агротроя у нас зустрінеться з командою Михайлівка. Друга пара команд. Д С Н С. Д С Н С у нас зустрінеться з командою Купріянівка. Третя пара команд. Зе Фут З П. Зустрінеться з командою Гвардія. І четверта пара команд у нас Запорожець зустрінеться з командою Альянс.
То ще раз, перша пара у нас команд Агротроя Михайлівка, друга пара Д С Н С Купріянівка, третя пара команд ЗФУ ЗП Гвардія, четверта Запорожець Альянс. Зараз ми визначимо, яка пара на яку буде виходити у разі потрапляння до одна другої фіналу. Перша пара команд — це у нас Агротроя Михайлівка. В одна другій зіграє з парою команд номер два Д С Н С Купріянівка. Третя пара ЗФУТ Гвардія зіграє з переможцем пари Запоріжець Альянс. Зараз ми перейдемо до жеребкування команд серії Prestige Cup. Ви можете ознайомитися зі складом команд. Тож, у серії Prestige Cup у нас такі команди приймають участь: Агрополіс М Д П У, Альтернатива, Кіберія, Кірова, П В С, Ф К Руслан, Металком та Легіон. Тож, розпочинаємо серію Prestige Cup. Перша у нас команда Кіберія. Кіберія у нас зіграє з командою П В С. Перша пара Кіберія П В С. Друга пара Альтернатива. Альтернатива у нас зіграє з командою Агрополіс М Д П У. Третя пара команд у нас Ф К Руслан.
Руслан зіграє у нас з командою Легіон. І четверта, остання у нас пара Кірова зіграє з Металконом. Ось перша пара у нас Кіберія П В С, друга Альтернатива Агрополіс, третя Ф К Руслан Легіон, четверта Кірова Металкон. Тож зараз визначимо пари, які зійдуться на одній другій фіналу. Четверта пара Кірова Металкон зійдеться з переможцем пари номер два Альтернатива Агрополіс. Переможець першої пари Кіберія П В С зійдеться з переможцем пари Ф К Руслан Легіон. Тож, усі матчі одна четверта складаються з одного матчу. Перемо-, якщо основний час переможця не виявив, то після гри призначається серія шестиметрових ударів, в якій визначиться переможці, які вийдуть до одної другої фіналу. Тож усім дякую за жеребкування. Вся інформація буде на нашому сайті. Чекайте на інформацію. Дякую за увагу. До побачення.